Ви чули, друзі? Е, краю цинізму не, не існує. <laughs> Немає для них червоних ліній. Ви уявляєте, Гетманцев, який керує комітетом у Верховній Раді, комітет фінансів, податкової та митної служби, уявіть, це всі фінанси держави в нього в руках. Ну, ви уявляєте, людина, правляча партія, монобільшість. Ти тримаєш всі фінанси в руках шість років! І ти зараз розказуєш нам, коли ви вже там обісралися повністю, коли все сипеться. Ти почав розказувати, що тобі не дають можливості. Ви не ти ж голова комітету. Уявляєте, що це таке? Це все. Це все в руках. Людини шість років все було в руках. Всі можливості змінити пенсії, в тих забрати, тим віддати, повисити, зробити що завгодно. З мільярдами грошей, доларів, з мільярдами доларів в руках, з безмежними можливостями. Уявляєте?